Коршунов Роман Ілліч.
На шістдесят другій сесії Миргородської міської ради приділили увагу і питанню соціального захисту військових та їх родин. Для них було додатково виділено триста тисяч гривень на санітарно-курортне оздоровлення у межах комплексної програми реабілітації та інтеграції захисників і захисниць України. Окрім того, на сесії започаткували розробку статуту Миргородської міської територіальної громади. Це документ, що визначає її систему управління, повноваження, права, обов'язки мешканців і порядок реалізації цих прав.
Норма закону ця зобов'язує кожну громаду в Україні прийняти відповідно статут громади. Тому, приймаючи це рішення, ми розпочинаємо цю процедуру. Хочу сказати, що ми будемо працювати спільно із проектом за рахунок коштів фонду відродження. Проект, відповідно, буде помічником нам у цій роботі, але для того, щоб її розпочати, ми повинні прийняти це рішення, затвердити план заходів, створити робочу групу по розробці статуту. Ну і фінальним етапом буде, звичайно, врахування цих всіх пропозицій і потім затвердження його на сесії міської ради.
Віталій Ярмолюк, начальник Миргородського райвідділу поліції, відзвітував про використання бюджетних коштів громади, які раніше були спрямовані на підтримку роботи поліції. Також під час сесії депутати підтримали проєкт рішення про виділення тридцяти тисяч гривень на організацію навчання для людей, які планують започаткувати або розширити власну справу.
Даним проектом рішення передбачається внести зміни в програму, а саме додаток один – це заходи програми, і в межах бюджету програми зробити коригування по фінансуванню, а саме з пункту шість один покращення іміджу популяризації досягнень сільськогосподарського виробництва зняти двадцять тисяч, та з пункту шість три організація заходів з метою налагодження підвищення сільськогосподарського потенціалу зняти десять тисяч гривень. Ці кошти переставити у захід три три, це організація навчання для підприємців, осіб, що зацікавлені в відкритті започаткуванні підприємницької діяльності. Даний пункт передбачатиме навчання для всіх видів підприємництва, також і для сільхозвиробників.
Розглянуті на сесії питання мають важливе значення для стабільної роботи Миргородської громади в умовах війни, адже попри всі виклики вона продовжує жити і турбуватися про своїх мешканців.